Давайте ось трішки пройдемося нашим базарчиком. То я з однієї сторони знімала, а тепер з іншої. Ось тут у нас. Ой, тут раніше більше стояло, зонтики були. А, це, мабуть, машина розгружає. Класні ліфчики, полотенця, трусики продають. Зараз ми пройдемо туди трішки далі. Хочу зайти в магазин. Уже ж йде тепло. Е, хочу подивитися собі обув і шлюпочки якісь купити. Ну і подивитися, що там по цінам. Бачите, ну це у нас такий базарчик. Тут люди торгують. Все прекрасно. Кепочки різні. А оце білизна. Бачите, доволі така непогана. Ну що, хто з Полтави, той знає цю вулицю. Окуляри, парео. Ну, вже ж потепліло. Це так далі, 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 далі трохи пройду. І вам все покажу. Не спіша. Ось такі поділочки з дерева доволі непогані. Вон, бачите, Дим Ангела. Полтава. Це на подарунок. М? То все своїми руками робиться. Полотенечко.
Ага,
А це ось тачки.
Да, конечно, стояли разговаривали.
І ось якась сажалка. Бачите, скільки тачок. Ось трусики. Великий вибір трусиків чоловічих. Далі окуляри йдуть. Так що можна приодіться і приобуться. А от дивіться, які класні эти платтячка. Вишукані, стильні, в квіточку. З такої, знаєте, як легенької тканини. О, розпродаж. Все по сто. Пішли далі. Пішли далі. Крутить педалі.
М? Окулярів скільки. На любий этот фасон, і чоловічі, і жіночі. Зонтики. Зонтики, зонтики, зонтики. О, кепочок скільки. Гляньте. Ось. Самі популярні. За такими надписами з ієрогліфами. Avon.
Косметика, девочки, акції, великий вибір.
Акції, великий вибір косметики. Завітайте в магазин Avon. Так. Ну і там далі трохи пройдусь. Там той магазин, що я шльопки беру. Щас ми глянемо, по чому вони. Е, я брала їх, була то по двісті гривень, потім по двісті п'ятдесят, трішки подорожчали. Ну, це в прошлому году було, а в цьому году не знаю. Я постійно купляю одні й ті же. Одні, одні й ті же фасони, моделі. Мені на роботу ходити, щоб удобно, легко було. Нога, щоб дуже не потіла. І можна їх постирати. А потім там назад пройду трішки риночком, покажу базара, якщо кричать не будуть. Потому що, не знаю, зараз так возмущаються, що ти знімаєш, показуєш. Я ж нічого такого не показую. Ну, торговля йде повним ходом. Ну, ось тут теж щось строїться. Щось ремонт роблять, напевно, буде якийсь магазин класний. Ось він. Зараз я вам покажу. Одяг. Нарешті я до нього дійшла. Чоловічий, жіночий, підлітковий. Зайдемо, подивимося. Взуття.
І зайду.
О.
Такі яка ціна? триста п'ятдесят. Ви поняли, отак трошки далі пройдете.
Ось вони, ось, ось, ось.
Да, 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 там, там
Там двісті, тут триста.
без поруч, воно після.
Ось отакі я беру. Доволі непогані, легкі. Зразу беру дві пари.
Двері відкриті, якщо що, на распашку, там хороше.
І не жалко. А в яку ціну отакі зараз?
двісті.
двісті?
Ну, малі остались.
тридцять вісім чи це який?
Не, шість сім. Все, до побачення.
А не буде восьмерки?
Девочки, жду, должны быть.
Ждіть, ждіть, я ж беру дві пари кожний год.
Да я знаю, знаю.
<laughs> Ви знаєте вже.
Хочете, оставляйте номер телефона, я вам сразу наберу.
Та я тут кожний день, да, в принципі.
Да? Ну, я на те, думаю, на следующей неделе, бо у мене там і на сорок перший, і на тридцять дев'ятий вже дівчата писали.
Прийду. Вони як для роботи, це просто жесть.
Це ідеально, да. Ну, осталися шестерка, сімерка, девочки.
Отакі от.
Ну, буде, я вже їх знайшла, так що будуть вони.
А, щас ще покажу. Отака ще моделька.
Ні, це шестерка осталась в мене.
Та я поняла, це это.
Цих не буде. Будуть тут такі на хороші, на корковій той подошві, поняли? Буде.
Ну, вони хороші, просто що підошва не знашується, за тільки вигора. Я була купила з разними этими, перепутала, <laughs> такі пішла. Ну, один день такі, один день такі вдівала, так що.
Ну да. Ну да, да.
Ну, такі ще
Так що будуть вони точно, а
адідоси. Це дуже класні. У мене наподобі найки такі є.
оці ось клас, якщо для дому, оці хороші. сто шістдесят гривень.
Для... Це для огорода. О.
А, та для города то жалко, оце легесеньке.
А скільки такі коштують зараз?
п'ятсот п'ятдесят.
п'ятсот п'ятдесят. А, подорожала, я брала дешевше трошки.
Ну да.
Ну, добре, дякую, я зайду до вас. Так. Далі, далі. А от по чоловічому взуттю, дивіться, які гарні. дев'ятсот гривень. М? Це таке молодіжне, стильне, прекрасне. Так. Ну нічого, завезуть. Ще не так уж і жарко ж для этих. А поки ось тепло настане ще цей тиждень. На слідущому, я маю надію, вже вони будуть. О, дивіться, скільки квітів продають. Газ... Газанія. Газанія. М? Чорнобривці. Багато всього. Лаванда, кому цікавить, шістдесят гривень.
Кустовая двадцать.
Пішли далі.
Я пішла ще шукати. Найдеш мене по... по...
Ще, ще тут пройдемося, вон скільки обуві. Ну, а це тут розсаду вже. Клубничка. Бачите, полуничка.
А по чому у вас яйця? А, тридцять п'ять.
Яйця по тридцять п'ять. Трішки пройдусь. Ландиші, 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 ландиші.
Реклама. І ось, дивіться, які, бачите, он класні штуки. Дьожа, ой-ой-ой. Тут щось обдирають. Це я так пройшлась. Бачите, тут нічого не міняється.
Недорого домашня курка.
А по чому курка?
Ну тут більше трьох кілограм, за триста тридцять віддам. Тут на триста сімдесят.
Ага.
Дивіться, яка, ну понюхайте утром.
Ні, я нюхать не буду, я спросила.
Дивіться, яка красива.
Добре. Та прийдуть.
Подивіться, такої жовтої все рідко.
Добре. Спрашувати. Не знаю. Так спросила, бігом купити надо. Ну, м'ясо в мене є. Сьогодні нам треба буде овочі покупати. Картошка молода. Сама дешова. п'ятдесят п'ять гривень виходить. Бачите, можна і вже і за п'ятдесят п'ять купити. А в нас на районі дев'яносто. Помідори по дев'яносто. Огірки по дев'яносто п'ять. Вон, бачите, скільки всього тут багато. На базарі можна купити, ну це ж теж треба буде перевіряти вес. Ну, я не знаю, може тут і не дурять. Вон, дивіться, в нас було на районі двісті п'ять, двісті тридцять, тут сто десять. Полуничка така. Помідор. двісті гривень розовий.
сорок робить і буде сотня.
По сто п'ятнадцять. Угу. Вон огірочки по сто п'ятнадцять і по сто гривень.
Буде сто гривень.
Кабачок вісімдесят п'ять іде. Ой-ой-ой-ой-ой. Страшне тут що робиться. Дивлюсь людей, бабу, бідні бабушки. Їх так нахитують. Яблучка. Квіти вже поминальні. Вон, по сорок гривень редис. Яблучка вже по двадцять, по вісімнадцять. Не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі, ставити лайки. Трусики сімейні.
По одній п'ятдесятки вибирайте.
Он, дивіться, модні.
Модних сколько, що ще не всі на вітринах лежать.
Модні. Та оці самі нормальні. От, бачите, вони хороші. Тут якість, якість шикарна. Отакі, це більш вони як я це.
А ну дивіться, скільки там грам.
Та то я показала. А що, такі, не такі. Турція. Кажуть, що тут Турція. Лучше є Турція. Оце так. Так що наші трусики з Турції привозять. То так. Зараз ми ще там трохи зайдемо. Пройдемося ще отим базарчиком. Потім пройдемося, як обично, м'ясо. І на тому все закончиться. Капуста. О, молода капуста по тридцять гривень. А огірки по дев'яносто п'ять виходить. А ось капуста по двадцять п'ять. Глянь, така гарна. О, а тут вообще у нас, бачите, як бери на любий гама, на любий гаманець. Багато всього. І квіти, і продукти. М. По вісімдесят п'ять помідорчик, по дев'яносто п'ять. От по сто шістдесят такі коктейльні, апельсин по шістдесят, баклажан по сто п'ятдесят. О, тут уже полуниця двісті гривень, а там була сто десять раніше. Он, дивіться, сімдесят гривень, шістдесят п'ять гривень грибочки. Оце на грибах дурять капець. Вон такі діла. Там бабушка взяла і кілограма немає. А їй кажуть, оце буде сто гривень. Я в шокі. Народ просто, як мені написали, я кажу, безстрашний, не безстрашний. Просто в нас продавці на ринку безсовісні. Я сьогодні трохи пороблю іще, потім у мене будуть частина друга закупи. Е, хочу купити трошки е, там огірочки по сто двадцять п'ять. Е, хочу трішки купити овочів. Може, куплю молоду капустину, он тридцять п'ять гривень, треба трохи буде її обідрати, якщо дадуть.
Алло.
Ну, я думаю, оце по тридцять п'ять, оце листя треба зняти буде, ми ж його не їстимемо, а викинемо і купити, ну, якщо дадуть. Гриби по сімдесят. Трохи, трошки дешевше. Я брала по вісімдесят. По вісімдесят гривень. Редиска. Моя любима редисочка. сорок сорок п'ять. Зараз камеру протру. О, отак, сорок сорок п'ять виходить. Помідор по сто двадцять і по вісімдесят.
Ну, от, в принципі, ціна одинакова, тридцять п'ять. І там я знайшла трохи капусту, але вона, під... ну, вона непогана була, то двадцять п'ять гривень за кілограм. Може, вона вчорашня. Зелені куча. А ось ковбаска. Сир голландський. Звенигора, триста двадцять одну гривню. О, дивіться, тут все за вітриною зроблено, так можете вон, вибрати все, що хочете. От до віконечка підходьте, термінали працюють, можна і за налік. І вперед, і купили. Все, що вам потрібно. Такий ще базарчик у нас. Ну, це самий здоровий. Це самий здоровий базар. Що мені там писали? Надо блогеру руки, руки, руки повідбивати. Ну, я вам ціни показала. За що руки відбивати? Ви хочете, як пишете, писарі, так ви думаєте, що ви пишете. Іду оце бурчу. Дивіться, цукерок скільки, бачите, різні. Якась ягода, сушка, от сухофрукти. Можете ціни подивитися і по двісті, і по двісті двадцять. Це до пасочки можна так купити. Трошки того, того, того. І спекти пасочку. Яйця недорого, гривня дев'яносто дев'ять. Дріжджі, чи що там треба купляти на ту паску. Молоко і мука. Так що я не думаю, що паска должна стояти. Ну, ще мало. У нас, бачите, там я в Кулиничах тільки бачила, що паску продають. І все. Ну ось, я думаю, на вихідних, може, вже і базар почне. Трохи можна буде купити. Ми купляли. В Каравай можна зайти у нас. В Караваї також можна купити пасочку смачну. Такі діла. Оце такий базарчик. Це один ряд, там он інший ще є ряд. Ну, я думаю, багато хто знає наш Полтавський Шевченківський базар. Самий великий. Його, ви знаєте, ну за день можна обійти, він трішки менший став. Ну тут а знімати, не переснімати. Такі справи. І от, бачите, макадамія. Макадамія, тут горішки, оці всі сухофрукти. Ось. Зачем заказувати через інтернет, якщо можна на базарі це все купити? Турецькі, мабуть, сладості чи єгипетські.
Це я вам так показую, що все є. О, дивіться. Ну, воно все таке дороге. Манго. Манго в шоколаді. Щас я спрошу, а скільки у вас... А скажіть, будь ласка, скільки отака коробочка манго? Скільки? Оце така двісті п'ятдесят гривень. Оце все по двісті п'ятдесят, да? Угу. Все по двісті п'ятдесят. Он в шоколаді. Груша, фінік. Пів, пів кілограма тут пишеться. Це так. І от, дивіться. Це халва. Халва класна. І он, бачите, з різними смаками. І фісташки. Бачите? Так що такі справи. І от іще сухофрукти по сто шістдесят, по двісті, по триста гривень. Акція сто п'ятдесят гривень курага. Це, не раз акціонна, непогана така, гляньте. М? І ось іще це ряд. Продають чорнослив, горіхи. Горіх. двісті гривень горіх. Арахіс по сто сорок.
Ой, а от, а от таке скільки коштує?
Арахіс з сиром сто двадцять.
Ага, двісті гривень. Надо буде оце ще попробувати.
Тоже тут, бачите, всього багато. Хлопці молодці. Це от можете купити такі смаколики і, і, і типу ви побували ілі в Єгипті, ілі в Турції.
Да. Я же не знаю, где. Я спросил у одного, он говорит, я не торгую.
Халва самаркандська, пів кілограма.
А, вот с этой стороны, там, где специи, вот
Шоколад. І ще така халва самаркандська.
тоже по той.
Зараз я вам скажу ціну.
А, а скажіть, будь ласка, а вони може чим-то обработані?
І от іще така халва. Зараз от мужчина поговорить, потім я вам скажу. А в яку ціну така халва? вісімдесят гривень. Ну, бачите, пів кілограма вісімдесят гривень. Так що на базарі можна купити все. Ну і все, в принципі. Отакий, такий у мене поход. Ну, навіть київський торт Рошен продається без холодильника на вулиці. А, я колись тут щось купляла, мене нахитали. Тепер не беру. Тепер не беру. Кекси по сто п'ятдесят три гривні. Ну, воно, в принципі, все так накрите. Коротше, тут треба бути обережно. Київський торт на вулиці двадцять градусів тепла продають на вулиці. Без холодильника. А може, то просто коробки стоять, що вони в наявності є, я ж так не спрашувала. То можу я і помилятися.
Газетка, акційні товари. То типа розетка, то газетка. А там можна зайти в той магазин і там багато всього продається. От. О, це ось тут косметика, духи. Можете он даже пробники, масочки класні. М? Дуже-дуже багато всього. А це щось для гризунів, сімена, лівчики, труси. Глаза прям розбігаються. Не знаєш, що купити. І окуляри. Вам тут підберуть, які вам потрібні. Це у нас окулісти сидять. Так, де там Гіві? Гіві став популярним у мене, його немає. Сьогодні він, мабуть, сьогодні четвер, може, на якийсь район поїхав. До зв'язку. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Побігла я працювати далі.